Різні бізнеси мають в собі частину там стильову, кольорову гаму, які більш резонують з цим бізнесом.
Да.
Ми, наприклад, коли починали B and K, і е, ми звернулись до дизайнера, і він перше каже: перш ніж робити вам лого, ми з вами проведемо опитування. Який настрій ви хочете передати? Е, він відкрив цю кольорову гаму, і у нас були питання навіть там вибору між більш фіолетовим, як ми хотіли, там якась новизна, чи там синій з точки зору корпоративного, більш там, який дає надію, який дає там впевненість, експертність.
Мгм. Спокій, да.
Да, тобто, то у нас, якби ми там починали Public Affairs Consulting фірму з яскраво е, жовтими кольорами, чи там чорний, білий, як там лофт, воно, воно це те, що в мене насправді дійсно була перша ідея, це чорний-білий.
Стабільність. Мгм. Мгм.
А, воно хоч гарно виглядає, але воно транслює зовсім інші цінності, які там, ніж там більш такий синій, чи там темно, темно-жовтий помаранчевий, ніж білий, якісь там поєднання, які такі більш спокійні, під'єднані до Є С.
Мгм.
Це те, що, звісно, експерти це знають, але люди це сприймають співсвідомо.
Мгм.